Привіт! В цьому відео на каналі Намалюй Аріна і Мама Аріни ми з тобою намалюємо камін, де висять шкарпетки і чекають на дива і сюрпризи. Як це ми з тобою зробимо? Спочатку десь всередині аркуша я малюю такий тоненький прямокутник. Це буде верхівка мого каміну. Можна робити це з лінійкою, якщо хочеться більш рівно. Від цього прямокутника вниз ідуть дві стіни. Справа і зліва. Знизу малюємо нібито підлогу, а тепер ось так, ніби в формі веселки, робимо внутрішню частину нашого каміну, де буде горіти багаття. Ось тут буде горіти багаття, і там наверх піднімається димар. То ми з тобою спочатку зробимо димар, який ніби підіймається вверх. А тепер намалюємо багаття. Це такі палки лежать. Ось так я малюю коло, а від нього вверх дві лінії. І знов я малюю коло і від нього вверх дві лінії. І уявляю собі, ніби складаю з тих паличок справжнє багаття. Тож вони можуть у тебе стирчати в будь-які сторони, уявляючи, що це ми з тобою складаємо справжнє багаття. І потім ще з тобою зробимо тут ніби вогонь горить і в домі тепло. Тепер ось тут на каміні будуть висіти шкарпетки. Пропоную зробити їх різної форми. Ось ця буде така довга, але тонка. Тут буде така менша шкарпетка висіти. Ще одна трошки більша. Скільки ти хочеш покликати на свій різдвяний вечір друзів або родичів, стільки шкарпеток можеш і повісити для кожного з них. Ми намалювали з тобою шкарпетки. Тепер давай зробимо, ніби тут у нас висить така гілка, лежить така гілка. Ми поки що зробимо просто лінію і від неї ще декілька ліній, а потім вже фарбами розфарбуємо, ніби це голочки маленькі. І ще хочу додати внизу килим.
на якому було б дуже зручно сидіти, дивитись на багаття і грітися всім разом, або грати в якісь ігри веселі. Ось така у нас вийшла з тобою композиція. Тепер ми прибираємо зайві лінії ластиком. Ось тут всередині, там де шкарпетки, наприклад, можна точно прибрати. І будемо розфарбовувати. Почну я з коричневого кольору, з димаря і з нижньою частиною з цієї. Беру гуашеві фарби і розфарбовую димар. Багато фарби намагаюсь не брати саме там, де гілочки, буду потім допрацьовувати, щоб трошки більше залишилося білого, а десь більш все ж таки коричневого. Тож, бачиш, я залишаю проміжок, ніби відстань таку біля гілочки. І ця частинка, вона у мене теж буде коричнева. Шкарпетки я залишаю білими, а все довкола шкарпеток зафарбовую. У нас сьогодні в день дуже похмура погода, і тому, я думаю, сидіти біля багаття було б приємно. І тепло, і світло. А яка у тебе зараз погода, ти можеш написати нам в коментарях. А якщо тобі ще подобається з нами малювати, то покажи нам це. Натисни, будь ласка, пальчик вверх. Натисни, будь ласка, лайк. Так, ми з тобою зробили камін. Тепер я хочу взяти ще чорну фарбу і зробити внутрішню частину каміну більш темною. Але дивись, не повністю, а тільки верхня його частина. Ось тут. Ось ця. І підлога, тому що на підлогі внизу каміну завжди вугілля лежить або попіл після багаття, тому знизу може бути так більш темно. Проте хочеться мені ще додати ніби такі камінчики на сам камін, на димар. Тому я малюю ніби прямокутнички такі, як справжні цеглинки.
В різних місцях, де б мені хотілося. Ось. Думаю, достатньо. Тепер хочу розмалювати ось цю частину. Напевно, зроблю я її жовтою. Теж намагаюсь зробити так, щоб шкарпетки залишилися білі, а їм ми потім вже знайдемо колір. Ще жовтим кольором можна додати всередині контур вогню. І ось тут одну таку ніби веселку в формі веселки всередині каміну додати. Ще я хочу, щоб мій килим теж був жовтого кольору, тому я вже одразу намалюю і килимок. Якщо тобі хочеться килим іншого кольору, то просто зміни на інший. Тепер хочу намалювати ось ці дрова. Теж беру коричневу фарбу і перший шар фарби кладу, це коричневий. Тепер я беру помаранчеву фарбу і роблю ось ці кола помаранчевого кольору. А ще додаю зверху, там, де мені хочеться показати, що дуже гаряче, дуже гаряче, там я додаю ще помаранчевої фарби. І, звичайно, хочу зробити десь акцент темний, тому беру чорну фарбу, і більше це може бути нижня частина дров, там, де дрова один на одного спираються, ось там може бути чорне. І ще ті частинки, які вже багато часу горіли і обвуглились, вони теж можуть бути чорними. Так, і тепер зараз ще зробимо з тобою, дофарбуємо багаття. Помаранчевим кольором беру, і там, де ще було біле, то я розфарбовую саме помаранчевим кольором. Ось тут у нас залишається з тобою ще білий відтінок, да, папір, то тут я докладаю теж помаранчевий і роблю відчуття, що вогонь сильний, такий розгорається в моїй печі, і всім довкола тепло від нього. Прибираю зайві білі ділянки.
Так, тепер я пропоную нам з тобою зробити ялинку. Ось ту, яка лежить тут. Яку поклала, і вона, може, навіть замість ялинки стоїть. І більше у цих господарів немає такої великої ялинки, то вони вирішили зробити на каміні гарну таку прикрасу. А чи ставиш ти з батьками вдома ялинку? Розкажи нам, чи вона велика, чи вона маленька, чи подобається тобі прикрашати її, діставати новорічні прикраси і прикрашати її. Ти можеш нам про це розказати теж в коментарях. Так, ну що, наша ялинка стає більш пухкою, на ній з'являється більше і більше гілочок. І тепер ми переходимо до шкарпеток. Я, напевно, зроблю ось таким рожевим кольором одну з них, будь-яку. У мене є донька Аріна, і їй дуже подобається рожевий колір. То, напевно, ця рожева була б для неї. А ще я візьму фіолетовий колір. Це буде друга шкарпетка. Чи тобі подобається фіолетовий колір? Тепер я візьму блакитний колір і ось цей найбільший зроблю саме блакитного кольору. Найбільша шкарпетка блакитна. І ще у мене залишається одна, і я, напевно, зроблю її зеленого кольору. І у всіх цих шкарпеточок хочу додати, коли вони підсохнуть, ще білі смужки, щоб вони були такі, поєднувалися. Ще я хочу тепер зробити справа і зліва стіну, ніби це стіна. Мені подобається показувати ніч або темряву фіолетовим кольором. Він такий для мене дуже загадковий, темний, але... І ми зробимо з тобою більш таким темним фіолетовим кольором стіни.
А якщо у тебе не ніч, а ранок чи день, то ти можеш зробити їх якимось яскравішим кольором. А підлогу я зроблю таким ледве не дуже сильно темним коричневим. І та частина підлоги, яка буде знаходитися подалі від каміну, вона буде темніша, а та, яка ближче, то ми додамо туди ще світла жовтого, ніби камін трошки освіщає, освітлює частину біля ковдри, біля килимка. Хочу зробити цю частину помаранчевого кольору. Вона у мене змішується з ще таким вологим червоним кольором, але мені подобається, виходить такий ще один відтінок. Єдине, що хочу залишити ці ниточки з килимка, які стирчать, хочу їх залишити. І більше додати помаранчевого. Якщо ви забагато раптом нанесли чорного кольору або будь-якої фарби, можете обережно так серветочкою прибрати ту фарбу, яка вам не потрібна. І тепер ми ще беремо білий колір. Я хочу зробити смужки на шкарпетках. Одну або дві смужки. І нанести білий як більше акцент такий тут, там, де у нас багаття горить. Потім ось тут, там, де арка у нас така від каміну. Можна ще на килимочки, можна на ялинках зверху, а потім ми ще туди жовтого додамо, ніби там світло від каміну відбивається і на гілочках. Тож я беру ще жовтий колір, там, де мені треба, роблю ніби світло справді від багаття відбивається на гілочках. І ще можу тоді зробити так само на шкарпетках знизу, теж там додаємо. І тепер дивлюся, що б я ще хотіла додати. Я б хотіла ще додати іграшки на мою ялинку, тому намалюю рожевим кольором кульку тут, зліва, потім можна десь зверху справа. І ще один колір беру темно-синій і їм теж намалюю кульку. Нехай одна тут висить, І декілька ще можна подивитись, де б я хотіла зробити їх. Думаю, що кульки достатньо. Тепер я візьму або фломастер, у мене є гелєва ручка чорна, і зроблю контури додаткові там, де хочеться виділити якісь деталі. Перевіряй, щоб твоя робота висохла, і якщо так, то ти можеш тоді робити ці контури. Якщо ні, то краще зачекай. Ось я хочу килимок зробити, ніби стирчать ось ці. У мене вийшов доволі такий великий білий проміжок, якщо ти бачиш, да? Поверхня біла багато залишилась, тому як ніби не одна буде у мене ниточка, а багато їх, вони так всі разом збираються і стирчать, трошки на сонечко схоже. І ще хочу зробити одну додаткову ось тут смужку, ніби це візерунок на моєму килимку. Тепер я почекаю трошки, щоб висохли мої кульки, але я вже можу зробити контури каміну. Перегортаю роботу, щоб мені було легше це зробити, зручніше, і я не запачкала, не зіпсувала свій малюночок. І в іншу сторону теж. Ще хочу виділити ось цю внутрішню частину, саме там, де камін переходить в його внутрішню глибинну частину. Ось так. Теж роблю підлогу, і в мене вже, в принципі, підсохли дрова, тому додаю ще тут контурів. І ще я хочу додати контур саме вогню. Ось так, дивіться, як у нас гарно виходить. Можна ще шкарпетки виділити. Всі або деякі, але я хочу виділити саме всі. І тепер кульки в мене підсохли, і я можу зробити їм контури або просто такі деталі, гачки, на яких вони нібито висять. Так, ще я можу додати контур цеглинкам в каміні.
І де-не-де можна доробити такі гілочки, якщо хочеться. Стовбури від гілочок або прямо такі маленькі голочки зробити. Ну що, наша робота, різдвяний або новорічний камін, готова. Я дуже чекаю на твої малюнки. Відмічай нас в інстаграмі або присилай нам фотографії. І якщо тобі сподобався цей малюнок або будь-який інший на нашому каналі, то покажи нам це і постав нам свій пальчик вверх, постав нам лайк, підпишися, і ми ще приготували дуже багато цікавих робот для тебе.